Всім привіт, друзі! Вибрався я сьогодні на коп. Така ось прекрасна погодка. Поки снігу немає і доща, то вирішив покопати. А то ці дні йшов сніг, дощ і морози. В принципі, і зараз на вулиці не, не дуже тепло, мінус два десь. Но я хожу, шукаю. Надіюсь знайти щось дуже цікаве. Якісь монетки, може динарик, який вискочить, бо на цих полях він попада... вони попадають. А може щось почекаше, може випаде. Ну що ж, піду шукати далі. Вперед за знахідочками та артефактами. І так, друзі, у мене така знахідочка. Перша на сьогодні монеточка. Таких ось три копійочки. Чистити треба, вони залипші. Но сигнал був вообще класний. Хожу я сьогодні з катушкою Іпа. Ось вона така. Показує себе чудово. Хожу з нею, попадаються доволі такі цікаві артефакти, де стандартна не допомагає. Ось така монеточка. Ну що ж, друзі, піду шукати далі. До речі, тут не видно, я не бачу, якого вона року. Ну, не важно, потім почищу. Ну що ж, пішов я. Друзі, в мене ще одна така ось знахідочка. Така штука. Не знаю, з чого вона. Що це за штукенція. Матеріал, не знаю, бронза чи мідь, не зрозуміло. Чи латунь. Ну ось така штука. Хто знає, від чого і що це могло бути, пишіть у коментарях. Ходив, мабуть, з годину, одні дротики попадають і все. А це така штука вискочила. Ну що ж, піду шукати далі і знайти срібло. Друзі, у мене ще одна така ось знахідочка. Такі дві радянщина, дві копійки якось там. Не, не бачу якого года, не важно. Така ось совочок, монеточка, пізня ще. Нічого особливого. Ну що ж, пішов я далі.
Друзі, ви тільки подивіться, яка була б гарна знахідочка. Такий ось перстеньок зламаний. Ай, жалко, жалко, но що поробиш? Хоч щось залишилося. Така ось цікава знахідочка. Доволі таки важкенький. Матеріал я не знаю. На що він свинець, та ні. Не знаю, що за метал такий. Така ось знахідочка з таким ось візеруночком. Цікаво. Можливо, тут ще є монетки. Зараз будемо ходити шукати. Надіюся знайти срібло або срібного перстенька. Така ось штукенція. Ну що ж, пішов я шукати. Друзі, давно в мене не було знахідочок. Змінив я локацію, переїхав на інше місце і випала тут така пізня радянщина, сімдесят дев'ятий рік, десять копійок. Така вона собі знахідка, но все одно хоч щось. А то шрапнель копати і алюмінієві дротики трошки <laughs> напряжно. Ну що ж, пішов я шукати, не будемо зациклюватися на цьому совкові. Друзі, в мене ще одна знахідочка. Монетка радянщина, двадцять копійок. Рік не видно. Така вона в плачевному состоянии. З цієї сторони тут, ну, куда? Сюди. Це взагалі нічого не видно. Затерто глиміну. А це хоч чуть-чуть щось видно. На щось п'ятдесятий чи, чи який, не знаю. Ну що ж, пішов я шукати далі. Перебрався я на ось таке нове поле, така ось земля. А знахідочок мало. Ну що ж, пішов я. Друзі, в мене знахідочка. Таких ось дві копієчки двадцять шостого року. Рання радянщина. Такі ще в більш непоганому стані. Такі ось ямці були глибоко. Така ось знахідочка, хоч одна нормальна. А то всі пізні радянські попадають і більш нічого такого. А це хоч одна. Я знову змінив локації, ще походжу десь, можливо, з півгодинки і буду збиратися їхати додому. Ну що ж, погнав я, не буду тратити час. Надіюсь знайти щось цікаве.
Що ж, друзі, прийшов я вже до свого транспорту. Буду зараз збиратися. Ось такі в мене сьогодні знахідочки. Ось така куча брухту всякого. О, кераміка ось така. Взяв. Там ще десь одна була. Де ти? Де ти? О, он ти. А, де ти? Ось така. Такими ось візеруночком була якась посуда. Глечик може. І всякі такі незрозумілі. Така штука попалася. Я не знаю, що це таке. Така якась пробка. Мідне. Не знаю. Шмурдяк. Ось такий ось. Такий перстеньок був би. Це сама перша монетка, яка мені попалася. Трійка. Ну і совєти. Ось це. Я підозрюю, що це можливо. Але ні. Думав, що можливо кільце було. Но ні. Що ж, друзі, буду я їхати додому. Ви підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Відео буде сьогодні не дуже довгим. Знахідочок небагато, але що маємо, то маємо. Надіюсь, з наступного разу буде срібло. Що ж, успіху вам, успіху мені, до зустрічі!